Як зробити ремонт в квартирі більш сучасним та недорогим, зараз я вам розповім. Натяжна стеля, точкове освітлення, LED-підсвітлення або трекові світильники. Стіни під фарбування. На підлозі укладаємо замковий кварцвініл. Це сучасне рішення, він вологостійкий. Це у нас кухня. Широкоформатна плитка, як у ванній кімнаті, так і фартук уклала. Стіни пофарбовані. В спальні у нас одна стіна декорована, залишилась фарба, і на кухні ми декорували. Декоративну фарбу в магазині ви можете вибрати будь-якого кольору, світлого або темного. Це темно-графітовий колір, оксамитова матова фарба. Декоративна фарба є китайський шовк, перламутровий блиск, це на будь-який ваш смак. Декоративна фарба у нас залишилась, і ми вирішили декорувати ще лоджію. Якщо ви не знаєте, як декорувати свою кімнату або лоджію, дивіться. Часто запитують, чи можна наносити декоративну фарбу на гіпсову штукатурку чи шпаклівку. Ось у нас холодна лоджія, де на стіни ми наносимо декоративну фарбу. На стінах гіпсова штукатурка. Декоративну фарбу можна наносити на штукатурку, шпаклівку, так і гіпсокартон. Саме головне завчасно прогрунтувати та зашкурити. Ось така густа декоративна фарба. 1 літра декоративної фарби вистачає на 10 квадратних метрів площі стіни. Така декоративна фарба легко наноситься своїми руками. Щіткою наносите на стіни в різні сторони, хаотично. Не бійтеся, це легко наносити. Якщо ваша квартира тільки поштукатурена і висохли стіни, і ви не знаєте, клеїти шпалери, фарбувати чи щось інше робити, купуєте в магазині декоративну фарбу та наносите на стіни. Бажано зробити квартиру свою в світлих відтінках, вона виглядає більш просторо. А на одну із стін можна нанести більш темного кольору. В районі ліжка або де буде висіти телевізор. А залишки фарби ви можете завжди пофарбувати, декорувати стіни або на лоджії, або десь в гардеробній.